Зіпелор при болю в горлі.
Привіт всім, я Саша. Я співачка, сонграйтер, бек-вокалістка, музикант. Я співаю на бек-вокалі вже 10 років. Основне – це Джамала, основне улюблене і це як дім. Звичайно, як мені довелось поїхати з донькою в іншу країну. Зараз там у нас концертів спільних не так багато. Цього всього стало менше набагато. І я от ці там 1,5 роки була з дитиною.
Участь в цьому проєкті – це якесь нове дихання для Сашки, тому що вона дійсно, вона дуже професійна як виконавиця, як композитор, і взагалі як музикант.
Я відчула цей поштовх, що я хочу знову заспівати. Просто мені захотілося співати. Не в кімнаті, не в студії, мені захотілося заспівати на сцені. І плюс, коли я в Варшаві, і голос приїхав до Варшави, це як, ну, типу, ну просто мені здається, що треба йти.
До кого піде в команду?
Ой, власне, не знаю.
До Саніної? Чи це вже звично, треба щось новеньке?
Може, щось нове?
Ну давай, зараз подивимося.
Може, до Півоварова, так щоб...
Ну давай. Удачі, Саша.
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold up the palm of my hand. Why don't we leave it there? Oh, nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced. Oh, I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was in this world.
Юля, давай!
It's just us. You know it's not the same as it was. You know it's not the same. Answer the phone, baby, you're not good alone. Why are you sitting home on the floor? What kind of pills are you on?
Давай, Саня!
In this world, it's just us. You know it's not the same as it was, as it was. You know it's not the same as it was. You know it's not the same.
Я не встиг!
Ні!
Я не встиг!
Ти не встиг!
А, вони не встигли!
Просто віддав! Я такого не пам'ятаю. Скажуть, що це підстава.
Я не встиг.
Можна вже нас розвернути, будь ласка?
А ви зараз зрозумієте. А тепер зрозуміли?
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Ще одна легендарна вокалістка українська. Привіт. Ну давай, розказуй про себе, щоб вже не я, а щоб ти. Ну давай.
Всім привіт! Мене звати Саша Макаровська, я співачка. Останні 10 років я бек-вокалістка Джамали і дуже в багатьох проєктах співала. І ось я тут на «Голосі», і це для мене вперше.
<laughs> Привіт! Знову.
Привіт!
Я дуже добре знаю Сашу, тому що вона брала участь в нашому шоу, яке називалося «Акустика», наші акустичні концерти гурту The Hard Kiss. І Саша прекрасна бек-вокалістка. На тебе приємно дивитися. Ти артистична, ти сонячна, ти енергійна.
Дякую.
І я хочу, щоб тебе побачили усі тепер як артиста. Розкажи про своє життя зараз.
Дякую. Я знаходжусь тут, живу в Варшаві з маленькою донькою, Анічка, 3 рочки їй. Вот. І <clears throat> так склалося, що останні 1,5 роки це така ніби пауза в творчості.
Тебе Варшава як прийняла взагалі? Як тобі тут?
Тут дуже схоже на дім. Це не дім, звичайно, але дуже схоже і прекрасні люди.
Так.
Ми просто неймовірно вдячні, тому що тут ми з донькою знайшли прихисток і нам тут комфортно.
Дуже дякуємо Польщі за те, яку кількість українців вони тут прийняли і з якою теплотою вони до всіх нас ставляться. І цей голос також можливий завдяки допомозі Польщі. Тому ще раз аплодисменти і величезна вдячність.
Дякую, дякую.
Саша, <laughs> ну, в принципі, я тебе вітаю у нашій команді. Слухайте, оце у нас буде команда вокалістів, як я і
Юля!
Так.
хотіла.
Oh, yeah.
Привіт!
Дякую, я дуже рада. Запам'ятайте, це Саша. Моя Саша. <laughs> Все, зустрінемось.
Вітаю вас, вітаю.
Oh my God!
Молодець!
Слухайте, у мене такі голоси зараз,
Класно.
Так.
такі різні, потужні.
Клас.
Я так пишаюся нашими українцями.
Ти б пішла до когось іншого, якби не Юля одна?
Чесно кажучи, мене з самого початку серце лежало до Юлі.
Ми дуже раді, що так сталося. В неї буде дуже потужна команда. Ласкаво просимо в європейський голос країни. Я вітаю тебе, Олександра.
Дякую, дякую.
Ти взагалі в курсі, що Тьома не встиг
Він натиснув, а...
Так, я натиснув в кінці.
натиснути? Ага.
Прям от я відчув, що це маю
Да.
Так.
зробити в кінці, знаєш, ну для повного прям ефекту.
Ну, перечекав
І ми
Але так.
трошечки.
бачили, як Артем натиснув. І це так було цікаво, він натискає, але все вже.
Слухайте, я так рада. Я дуже рада, що ти не встиг. Ось так я скажу.
Я знаю, я відчуваю це, але я ще встигну.